Так, привіт, ребята. Сьогодні трохи хочу поговорити про дрон. Коротше, накрився в мене двигун в цьому дроні. Прийдеться поміняти щётки. Коротше, тут видно, але видно погано. Я все розібрав. Ось сам двигун, ось такий. Це я заказав дрон, получается, з Aliexpress за 20 доларів. Ну, так можна сказати. Ось сам двигун, а ось сам редуктор. Тут іде ось так вставляється воно. Получається. Крутиться двигун, працює редуктор і вже крутить самі шестерні. А, ось так вставляється сам вентилятор. Ось так працює сам дрон. Тобто ось весь редуктор, весь мотор. І на цьому все. Дрон працює добре. Особливо коли нема вітру, він літає добре. Але в ньому така проблема, дуже погана камера. Прям вообще погана. Ця камера, коли знімає, то там все воно можна не розібрати, що воно знімає. Зараз покажу, що дрон працює. Ось сам пульт. Хоч в нього там три передачі йде. Пульт. Зараз підключиться до дрона. Так. Підключив я його до дрона. Скоріше всього, сідають батарейки на пульту. Тут всього йде три батарейки, треба буде поміняти. Ну, коротше, дрон працює. Ну, або якась ошибка вибиває, скоріше всього, з цим дроном. Таке теж може бути. Коротше, я поки виключу, щоб воно не пищало. Так, хочу вам сказати, є така ідея появилася. Коротше, розібрати цю камеру і якось Ну, пересобачити її сюди, коротше, щоб вона знімала більш-менш нормально. Камера має вагою 60 грам. Так. А дрон має вагою 160 грам. Тобто він не витягує взагалі цю камеру. Там я кину всі відео в описанні по цьому дроні. Я знімав, як він літає, як він знімає камерою. Ну, своєю камерою. І багато всі відео, які є там на каналі, будуть вони в описанні про цей дрон і так далі. Але хочу розібрати сам корпус цієї камери, щоб вага була хоча б там 30 грам, грубо говоря. Попробувати цим дроном політати з цією камерою. Ну, камера хороша, але він її не тягне. Я теж кинув відео, ссылку під це відео буде все в описанні. Якось так. Ну, сам дрон, в принципі, коли нема вітру, він літає добре. Управляється він добре. В ньому є, що саме цікаво, в ньому є три передачі. Стоп. Дуже важлива кнопка, це коли його заносить вітер, коротше, він уже не слухається. Нажимаєш кнопку до себе, а він летить в обратну сторону. Тобто, коли нажимаєш стоп, він різко падає. Це мене вже спасало пару раз. Я чуть його не втратив. Він мене чуть не полетів якось в озеро. Або буває таке, що їздять машини, може комусь врізатись в машину. Так що лучше десь пускати його на полі. Це не такий дрон, як ви собі там представляєте, що дрон ти буде літати там. Да, літає він високо, літає далеко, не спорю. Ну, в ньому є мінус, це камера, і мінус його вага, то що вітер дуже легко його зносить, і оце таких два великих мінуса. Плюс в ньому, що дуже крепкий пластик. Він скільки раз у мене вже падав. Коротше, багато раз падав, але ніде не потріскався. І дуже є в цьому великий плюс. Якось так от. А робить фліпи. Там теж десь в мене є відео 360 градусів. Тобто він чи так перекручується, чи отак перекручується, там в різні сторони. Це теж цікаво, я думаю. За ці всі остальні кнопки, там десь в мене є інструкція, я знімав теж відео. Там чітко написано, що по цих кнопках, якщо комусь щось цікаво. Є програма, можна підключати його до телефону через Wi-Fi і управляти з телефона. Тобто дивитись на телефон там і, щоб не пользуватись цим пультом, можна пользуватись телефоном.
Ну, телефоном не виходить пользуватись, так як в ньому дуже погана камера і можна тільки літати, але літати десь там так, як ви його бачите, щоб він, ну, через камеру ви там нічого не побачите. Як бачите, в ньому мало бути дві камери. Є одна, а другої нема взагалі. Було написано 8К, ну, самі розумієте, що з Китаю заказувати 8К. Це, мені кажеться, дивіться на цю камеру і скажіть, яке тут 8К може бути у цієї камери. Я думаю, що самі розумієте, що ніякого тут 8К нема. Навірно, телефон, оці старі телефони Siemens і так далі, вони, навірно, то лучше знімали, чим цей дрон. Коротше, я за ту ідею, щоб розібрати оцю камеру, поставити на цей дрон і попробувати якось там політати. Ось такий в мене є варіант. Це є такий як варіант, що трохи політати, можна щось там познімати, можна так рішити ще цю проблему. І саме цікаво, що ця штука, вона знімається. От. Вона знімається повністю. Її можна вже уменшити вагу, зняти повністю і присобачити оцю камеру. Ну, якось так от. Оця антенка, ось вона йде до цієї камери, це антенка, яка улавлює камеру, можна сказати. Якось так от. Тут мало оставлятися ще флешка. Як бачите, є місце для флешки, але гнізда для флешки немає. А ця вся платка, вона знімається, міняється камера, можна купляти там і присобачити нову камеру набагато ліпшу. Але самі розумієте, що якось так от, коротше. Батарея тримає, не знаю, ну, хвилин 15 точно. Але щось ця батарея мені не подобається. Мені кажеться, вона якась трохи як підздулася. Треба розібрати. Діло в тому, що цей корпус, якщо розібрати, то тут поміститься дві таких батареї. На самом деле ця батарея дуже маленька і під батареєю ще стоїть подушка, яка теж займає місце. Мені кажеться, можна сюди присобачити трохи більшу батарею і пробувати літати. Ну, поки цієї батареї хватає, це не є проблема. Коротше, сама основа — це поставити камеру, і є ще варіант, коротше, поміняти лопасті на другі, щоб він якось трохи лучше тягнув. Коротше, пишіть свої коментарі, це, я думаю, буде цікаво, і так як для мене, і для вас. Якщо будуть лайки, я буду знати, що вам це цікаво, і обов'язково я це зніму і покажу, як це працює. Чи можна просто зекономити на Коротше, на такому дроні чи можна щось знімати, чи є якийсь з цього толк, чи треба обов'язково купляти дорогий дрон, чи можна купити дешевий дрон і поставити ось таку камеру, поміняти лопасті і зробити з нього крутий, ну, дешевий дрон. Коротше, якось так. Друзі, підписуйтесь, обов'язково лайк. Чим більше буде лайків, тим швидше вийде відео про те, як буде ця камера, а там далі будуть ці лопасті поміняні вже. Всім пока, до зустрічі і так далі.